Перед початком обговорення усім присутнім роздали порівняльні таблички з тими змінами, які планується внести до головного закону країни. Учасники зборів, вивчивши пропозиції, дійшли висновку, як при старій владі, так і при новій, до регіонів не звикли дослухатися. Адже кілька тижнів тому Асоціація міст України вже подала свої пропозиції щодо децентралізації влади.
Дали всі пропозиції, слушні, дали всі пропозиції, розписали по кожному пункту. Коли подивилися дві бумаги сьогодні, тут не децентралізація влади, тут просто узурпація влади.
Сьогодні от ми читаємо цю концепцію, яку ми сьогодні розглядатимемо, там вже цього немає. В чому полягає тоді децентралізація, в чому полягає збільшення повноважень, про які ми говорили практично рік. Збільшення повноважень на місцях. Де? Я цього, на жаль, зараз не бачу. Можливо, будемо бачити якусь нову концепцію, в якій це вже буде введено. Зараз поки що ми бачимо тільки зміна назв. Були державні адміністрації, стануть державні представництва. Ну і що це міняє? Ми бачимо відміну і неможливість навіть висловити недовіру голові державного представництва, який, по суті, буде правонаступником голови державної адміністрації. В чому, де тут є децентралізація? Важко сказати. Я думаю, перш за все, щоб говорити серйозно про такі речі, потрібно побачити концепцію в цілому вигляді, не десь потрішки по шматочку з інтернету її брати, десь там чи на листочку надрукована частинка, там вибрані статті. Це має бути законопроект від і до.
Ми маємо, ну, сьогодні досить складну суспільно-політичну ситуацію в країні, звичайно, яка, ну, накладає відбиток на те, що дуже важко зробити дійсно якісні зміни до Конституції у таких умовах. Ну, дуже важливо, щоб зміни до Конституції відбувалися, ну, були прийняті тільки після широкої суспільної дискусії, звичайно, експертної дискусії, тобто серед фахівців, серед експертів різних напрямків, зокрема з питань конституціоналізму і конституційного права.
Запропоновані урядом зміни розмістилися в двох десятках слайдів комп'ютерної презентації. Її присутнім представляв і пояснював перший заступник голови Чернівецької обласної адміністрації Іван Рибак. Деякими повноваженнями обміняються Верховна Рада та Кабінет міністрів. Деяких змін набуває виборчий процес та повноваження міських та селищних голів. Але основний момент – розподілення фінансових надходжень, схоже, залишиться без змін. А це на сьогоднішній день найболючіше питання, яке гальмує розвиток провінції.
Ті міста і села, які мають можливість залишати свої надходження, тобто у вигляді податків, у вигляді, у вигляді інших якихось надходжень фінансових в себе на місцях, тобто не передавати їх через систему район, місто, район, область, Київ, потім з Києва ми чекаємо повернення цих коштів. Це є в першу чергу така децентралізація, тобто можливість розпоряджатися фінансовими своїми ресурсами.
Державні функції при цьому ніколи не повинні бути замінені якимись регіональними рішеннями, щоб у нас не появилися ще якісь князівства по великій Україні, от як оце ми маємо тимчасові незручності зараз на сході України. Ось, щоб це не було закладено у законодавстві і тим більше в Конституції. Бо йде мова про зміни до Конституції, щоб надати більші Е, Я так думаю, економічно-господарські права регіонам.
Надія Величко, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.